Шутки кончились, началась тотальная такая война.
То по итогам, даже если вот произойдет заморозка, наверное, по Трампу, или будет подписан какой-то всеобъемлющий договор о безопасности, вот эта вот э, бандеровская, так сказать, антирусская в основе своей государственность э, останется Украиной. Останется милитаризация, останется страшное озлобление на нас, так сказать, вот эта ненависть, прочее, прочее. Вот. И выход к морю у этой государственности сохранится через Одессу, Николаев есть порт, там, Херсон в их руках останется, Приднестровье заблокированным, так сказать, останется. И мы еще годами будем вынуждены бороться с тяжелым системным кризисом, который, в общем, который порожден этой войной. Ну вот первое, да, что бросается в глаза, да, а вот вы накануне войны, да, до войны, между ельцинские годы я не беру, я беру двухтысячный год, вот уже все, нефтедоллары льются, полились, литься они будут очень долго, да, в общем, до сих пор-то, в общем, мы их получаем. И вот за эти начало четырнадцатого, а потом двадцать два года мы создали вот такую вот, ну, если мы, конечно, строим империю, если мы возрождаем великое государство, а мы как-то создали такой вот манящий, привлекательный, сверкающий образец, так сказать, нового развития, новой цивилизации, вот цивилизации, которая, в которой хочется жить, да, куда стремятся, куда другие стремятся, как варвары в процветающий Рим второго века нашей эры, вот просто рвались. Почему-то там же круто, там здорово, там такие возможности открываются, да. Вы провели, ну, индустриализацию, да, вместо слезли с иглы, создали вот этот мир городов будущих футурополисов, усадеб, о которых вот я мечтаю в своих книгах. Провели ту научно-промышленную, промы, научно-промышленную революцию, то есть реиндустриализацию страны, о которой мечтают очень многие. Баглаев, Бабкин, Бережной, там богат сей список, да. Вы это сделали. Вы вовлекли все в это, в это великое общее дело создания нового мира, вот как в тридцатые годы в Советском Союзе там шла большая индустриализация. Вот вы вовлекли в это дело там белорусские, белорусские предприятия, предприятия, там, корпорации на территории там, бывшей Украинской Советской Социалистической Республики. Создали такой резкий скачок уровня и качества жизни. Ведь денег было, ведь залейся. Такого притока денег он сниться просто не мог ни Сталину, ни Брежневу. Нет, этого сделано не было. Но вот если вы претендуете на роль а, собирателей земель, да, вот если наш, наш бомонд, да, на роль старшего брата, к которому тянутся. Почему этого не было сделано?
Чинний лідер США Джо Байден вже завтра зустрінеться з новообраним президентом Дональдом Трампом. Зустріч відбудеться в овальному кабінеті Білого дому. Сама ж інавгурація Трампа буде двадцятого січня двадцять п'ятого року. До слова, Дональд Трамп вже почав формувати нове, нове керівництво країни. Зокрема, радником з національної безпеки він бачить конгресмена Майка Волца. Про це пишуть Wall Street Journal і Reuters. Натомість сі ен ен повідомляють, що державним секретарем США може стати сенатор з Флориди Марко Рубіо, який, як відомо, не надто підтримує допомогу для України. Я б не сказав так, е, да, не, не надто, але ми зараз поговоримо з спеціалістом.
Я б теж.
Шановні друзі, тут ще прийшла новина, ну зараз все визначимо. Президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол, пан Володимир Хандогій. Вітаю вас, пане.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. До того, що я сказав, от є свіжа новина, до мене надійшла хвилину назад. Трамп вирішив призначити наступним секретарем Департаменту внутрішньої безпеки, ще раз, внутрішньої безпеки е, е, Сполучених Штатів Крісті Ноєм. Вона виступає проти військової допомоги Україні. Про це повідомляють сі ен ен і Reuters, але я от хотів, ну, висловити таку загальну, є, за, таку загальну інформацію. Я прочитав про Джека Рубіо. Він <laughs> якраз прибічник, наскільки зрозуміло, допомоги Україні, тільки він вважає, що треба, ну, трошки рахувати гроші. Да? І не просто закидувати грошима. Я нагадаю, що допомога Сполучених Штатів, і це завжди тикається в обличчя Байдена, досягла ста мільярдів доларів. сто мільярдів доларів пішло на допомогу Україні. І оскільки фронт не рухається, то, звичайно, лунають голоси, наскільки ми розуміємо, про те, щоб шукати якісь інші е, методи, стратегію, тактику, щоб щось зрушилось з місця. Ну і маємо те, що маємо. Що скажете про ці призначення, е, пане Володимир?
Ну, перш за все, що стосується Марко Рубіо, то дійсно я згоден з вами. Його позиція, до речі, під час тієї паузи, яка виникла в Конгресі з наданням допомоги Україні на початку двадцять четвертого року, він відіграв дуже позитивну роль, і це треба пам'ятати. Отже, наші сьогоднішні оцінки базуються в основному, ну, те, то вже призабули, а зараз базуються на тих висловлюваннях, які робили ці люди під час передвиборчої кампанії. А як відомо, під час передвиборчої кампанії там загострюються різні позиції, і тому, мені здається, треба так видихнути і почекати. І це ж саме стосується і кандидатки на пост е, секретаря з внутрішньої безпеки, хоча вона напряму не має стосунку до, скажімо, міжнародних справ, це департамент, який займається внутрішньою політикою, міграцією і таке іншими справами. Отже, <clears throat> поки що, на мій погляд, такий, знаєте, суб'єктивний, я не маю жодної інсайдерської інформації, ті пропозиції до призначень, вони в цілому відповідають і нашим очікуванням, і я не можу сказати, що <clears throat> приходять якісь люди арогантні, які категорично виступають проти України. Не забуваємо, що вони ще пройдуть сито Конгресу, ці призначення будуть винесені на засідання в Конгресі, і тому подивимося, як воно буде розгортатися. Отже, <clears throat> і призначення шефа секретаріату Білого дому, жінка, яка, ми її мало знаємо, але з тих повідомлень, які до нас доходять, вона така, знаєте, бюрократ вищого гатунку і наведе порядок, який був відсутній, до речі, в адміністрації Трампа в його першу каденцію, якщо ви пам'ятаєте, шістнадцятий-двадцятий роки.
Американские власти готовы аннулировать действующие визы российским журналистам, так и не продлевать их в случае подачи таких заявок, но и одновременно не выдавать новых виз коллегам, которые будут стремиться сюда приехать на работу в командировку. Есть совершенно, ну, нет слов, чтобы это описать, правильных. Награда в десять миллионов долларов за доказательство о вмешательстве России в выборы. То есть фактически на нас сейчас повесили такую мишень и сказали, что вот их преследуйте. Ну, наверное, хорошо, что за наши головы пока еще не объявили награды.